Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали до нас, запрошую підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом імбирних пряників, які пряники виходять чудесні, м'ягенькі, такі класні, дивіться, які м'ягенькі, розтачуєте грубше, будете мати грубші, розтачуєте тонше, будете мати хрусткі пряники. Дуже чудове тісто, дуже гарне таке. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо медово-імбирні пряники. Так, для цього нам потрібно, от спочатку ми будемо 3 яйці. 2 яйці дамо цілі сюди, один білок відділимо, даємо сюди, а білок залишимо. Тут у мене є 200 грам цукру, я половину цукру сюди сиплю, а половину цукру в мене тут є 200 грам меду, я висипаю сюди половину до меду. І будемо ці збивати яйці з цукром. Не треба, аби вони повністю збилися, просто трохи, аби не було цукру чути. Так, ми це відставляємо. Тут у мене є 200 грам, ви можете дати натурального меду, я маю штучний, той, що я закривала з косичок. До цього я додаю тут це половину стаканчика того, ну, 200 грам було всього цукру, даю пів чайної ложечки солі сюди. До цього даю чайну ложку ванільного цукру, отаку чайну ложку, даю чайну ложку імбирю, рівну, бо тут спеції даєте такі, які любите. Чайну ложку імбирю і чайну ложку кориці. Любите більше спецій, даєте більше. Любите менше, тут уже яке любите. О. О, чайну ложку кориці. Даю ще сюди чайну ложку какао, просіяного обов'язково.
Можете не давати, ваше право, як не дуже любите, не даєте. Це вже за смаком, можете дати цедру лимона, можете ще щось дати. Що любите, які спеції любите, такі й даєте. Кладемо ми, розмішуємо на легенькому вогні усе до такого стану, не кип'ятимо, просто до такого стану, щоб цей цукор розійшовся. Цукор розійшовся, вже на лопатці нема, і воно вже починає майже кипіти, але ще ми не доводимо до кипіння. На маленькому вогні ми додаємо чайну ложку соди. Отаку. І розмішуємо. Ось так. Ось так. Повністю. Ось дивіться, як вже почало пінитися. Згасимо тепер цю соду. Газ виключаємо і додаємо в неї 200 грам масла. І вже розпускаємо це масло, щоб масло розтало. Но вже не на вогню, просто аби розтопилося масло. О. Коли масло вже повністю розтопилося, будемо додавати оці збиті яйці, оці, отак цівкою будемо потрошечка так уливати і розмішувати. Вже стало і холодніше, і будемо так їх розмішувати. Какао ви можете не додати, я какао даю, бо какао і кориці, воно створює такий шоколадний смак, і мені подобається, і моїм подобається, і я таки додаю. Ви можете не додати, це вже на ваш розсуд. Так, тут ще добре, як щось і не збило, не страшно, то ще тепловата маса, що воно собі зараз розтане. Ви можете і в машинці місити це тісто, можете просто так місити ручну. То не має значення. То м'ягеньке тісто, файне виходить таке. Ось так. Зараз це все добре розмішаємо. І будемо додавати частинами. Отут просіяно, у мене тут є 650. То треба, певне, буде трошки більше, але частинами отако. Потрошка додаємо муки.
Стільки піде всього, я вам напишу під відео. Спочатку лопатку будемо замішувати, таке м'ягеньке, таке тісто. Ще частину. Тепер ми будемо вручну домішувати таке тісто. Ще ми додамо. Ви собі дивіться самі стільки. Той не треба забивати, бо відтак не тріскало ці пряники. Треба так у міру дати, аби був такий м'ягенький, такий кулька така. Виложуємо його на стіл. І ось таке має бути тісто. Воно має не липнувши бути до стола, ні до рук. Просто руки в мене ще такі, дивіться, воно має бути таке, як пластилін. О, таке гарне, має бути як пластилін. Добре вимішане. Ось так. І не липнувши. О, до цієї руки не липне. Пішло в мене 750 грам муки. У мене є на каналі на сметані медове тісто, а це інакше трохи тісто. Ось тепер ми кладемо його бажано на ніч. Я кладу його на ніч у торбинку і на ніч. Холод, холодильник на ніч. Наше тісто відстоялося через ніч і будемо його розтачувати. Воно вже остило, стало таке твердіще. По кусочках отак будемо розтачувати. Трошки муки і будемо точати. Ну і таке стало тверде. Я не дуже розтачую так тонко. Я хочу, аби ось таке буде. Аби були вони такі грубші пряники, ви хочете, аби були тонші, розтачуєте тонче. Маю тут от такі різні сердечка, ось маю. Маю такі зайчики, дзвіночки такі. Ось будемо їх вирізати. Буду такі сердечка робити.
О. Ось такі сердечка і буду ставити на бляшку. Трохи сердечок таких. Таких дзвіночків тепер зробимо. Ось таких. Це теж гарні такі дзвіночки. І такі. Менші, більші дзвіночки, які виходять. Ось такий менший дзвіночок. Тепер зайчиків таких будемо робити ще. О. Менші зайчики, де як виходять, аби менше розтачувати, беремо отако. І більших, і менших. От такий маленький такий зайчик є дуже. От, так само. Зробимо, де отут буде якраз. Ось такий маленький. Ось такий зайчик маленький. Ось такі ми наробили ось таких пряничків. Тепер будемо випікати при температурі 180 градусів 12 десь золотистого кольору. Такі в нас вийшли прянички. Якщо ви хочете, аби вони були вам такі рівні, ви отак просто їх трошечки притискаєте, поки в гарячі. І вони вам будуть тоді рівні, аби розмальовувати. Ось тако, видите, які вони стають рівними. А як не хочете, то ні. Ось тако. Просто притискаєте отак зверху, поки в гарячі. І отак притискаєте, аби вони файно стали рівними. А я всі не буду то, най будуть такі. О, отако. Ось такі. Дивіться, який файний зайчик, який дзвіночок, дивіться, такі. Всі гарно. І так само сердечко. От. Всі дуже-дуже гарні. Лише треба трошки далі одне від одних, бо вони, от як що один до другого пристають, і дві такі робляться. Тут тепер не файні. О, вони отак з'єднуються і не файні.
Ось таких вийшло у нас пряників. От, хочете, аби були м'якші, грубші пряники, то такими грубшими робите. І не дуже, дивіться, які, і не припікаєте, і такі є. Хочете, це залежить від того, як собі будете отакі тонші. Я робила і такі, і такі, усякі робила. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі виходять у нас прянички. Хочете, робите глазур'ю, хочете, робите так. Це вже залежить собі, як ви собі бажаєте. Я просто так напекла, показати вам, яке чудове тісто все виходить і які класні виходять отакі прянички. То вже ось скільки багато виходить, багато з'їли вже зразу, бо то зразу їдять. Ось такі, дивіться, скільки багато. До зустрічі! Ось такі, дивіться, які чудові. Ці грубші я робила і менше запікала. Вони дуже м'ягенькі такі виходять. Зараз я вам покажу, розломлю якийсь такий, аби був оцей, дивіться, який, які вони м'ягесенькі, дивіться, такі. Дивіться, такі. Дуже, дуже м'ягенькі і дуже смачненькі. До зустрічі! Готуємо глазур до пряників. Тут у мене є один білок, 35 грам. І 200 грам маю тут пудри. Цю пудру частинами, то бажано просіяти, я не буду сіяти. Частинами отако розтираємо у білкове. Треба цю пудру поділити на три частини. Паємо знову. Ось так розтираємо. Трету частину вже додаєте потрошку, отаку, аби вже вам яке було, яке хочете. І до цього додаємо чайну ложку лимонного соку. Від соку вона швидше буде застивати. І знову розмішуємо.
Я додаю всіх 200 грам. Має бути густіша. Це вже буде і на заливку може, і на таку. Хочете, аби була рідше спочатку, то додаєте по крапельці води. Мені добре, дивіться. Води у мішочок. Вона має отак не витікати, але просто має отак бути. І тоді будемо потроху малювати. Я не художник, звичайно, але ось дивіться, отако по краєчку припідняти догори і так полегоньки. Ось такі зайчики для дітей. А ще поділіться, друзі, як ви готуєте такі пряники до свят. Буде цікаво ви для своїх дітей, онуків, як ви готуєте, і чи готуєте, чи люблять ваші внуки, чи до свят, чи готуєте разом, чи як. Поділіться з нами.